Днях очікується приход генераторів Сігма, народ. Хто знає, що це за генератор, хто собі його шукав, не міг його знайти. Особливо інверторні будуть на три-чотири кіловата. Саме такі популярні модельки, якщо ви це виберете для дому собі, да, мають бути ось десь на днях. Кому треба цей генератор, ви можете зараз написати мені, щоб ми за вами його забронювали. Бо, чесно кажу, вони приїдуть і вони, ну там, день-два, і вони розійдуться, тому що, ну, реально, самі класні генератори, одні з кла- кращих генераторів, ціна, якість. А, так що всі контакти в шапці профілю. Ну а кому треба генератор, зарядна станція, або, можливо, якийсь великий генератор, чи маленький там на кіловат, чи там вісім, дев'ять, десять, дванадцять кіловат, пишіть, теж в нас такі є. І газові карбюратори з редуктором на генератори. СПДшні теж хороші, знаю, що в них все працює від них. От люди мені пишуть, от замовляють ці карбюратори, потім пишуть: клас, вау, все працює. Був у мене дешевий, якийсь там купив, ні хрена не робив. Взяв твого, все, все прекрасна робота. Реалії житті, народ. шістсот гривень заплатила людина раз, потім ще тисячу шістсот гривень заплатила, і потім вона довольна і щаслива. А шістсот гривень втратила, вважаємо, що так. Так що всі контакти в шапці профілю.